Огляд лоту жіночого одягу мікс брендів. В лоті представлена шубка. Вона йде на гудзичках. Такі гудзички. До дубльоночки підібрали кофту грубої в'язки чорного кольору. І також підібрали штани оранжеві з мікровільвета. Дуже красиво поєднуються до шубки. Також можна поєднати з кофтинкою на запах. Більш такий легший вже образ, і з темно-синіми джинсами-момами. Дуже красиві джинси. Також підібрали платтячко. Плаття шифонове з підкладочкою. Плаття жатка. Теж красиво підходить під дубльоночку. І також підібрали ще тепле в'язане плаття. Воно зав'язується зверху, воно йде довше, тепліше. Кардиганчик. Кардиганчик іде на гудзичках. Можна піддівати гольфик тоненький і поєднувати з чорними шкіряними штанами прямого крою. Такий варіант. Також можна під кардиганчик одягати плаття. Сукня зверху сіточка, всередині є платтячко. Плаття таке, теж гарно під кардиганчик. Плаття в квіточку, шифонове з підкладкою, збоку зібране. Кофтинка тепла, плечики вирізані. Вона красиво виглядає, просто на вішаку це не передається так. Джинси світлі, підібрали до них поясочок. Поясочок по повній довжині йде з дирочками, і штани йдуть із розрізами знизу. Теж красиво поєднується. Кофта зелена з грубої в'язки, тепла. Підібрали до неї темно-сині джинси прямого крою. Мома.
Туніка з поясочком. До неї підібрали красиві трикотажні кюлоти. Пояс цей знімається, залишаються штани самі йдуть на широкій резиночці. Пояс можна, якщо кофтинку під низ піддягати, а, наприклад, під цей варіант взяти і забрати цей пояс. Штани йдуть в рубчик. Сукня довга, зелена, шифонова з підкладочкою. Відрізна по талії, всередині резиночка регулюється. І також довге шифонове плаття на підкладочці, талія відрізна на резиночці, зверху такий вверх-виріз.